Суд затвердив угоду з колишньою нардепкою зі «Слуги народу» Іриною Кормишкіною і її чоловіком Юрієм, <clears throat> вибачте, будь ласка, про визнання винуватості в незаконному збагаченні. Вони отримали умовний термін тривалістю два роки і мають сплатити двадцять мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. Також ВАКС зобов'язав Кормишкіну перерахувати до державного бюджету двадцять мільйонів гривень. Зазначено, що вирок може бути оскаржений впродовж тридцяти днів. Я нагадаю, що в січні нардепці повідомили про підозру в приховуванні доходів, а в жовтні торік в незаконному збагаченні.
І Київська обласна прокуратура подала апеляцію на рішення Шевченківського райсуду, який відпустив шістнадцятирічного підозрюваного в побитті дівчинки в Білій Церкві. Про це повідомили юристи, які захищають інтереси постраждалої. Нагадаємо, у січні соцмережі поширили відео, де група підлітків в Білій Церкві на Київщині побила дванадцятирічну дівчинку. Правоохоронці встановили сімох учасників побиття, але підозру отримав за фактом катування та вимагання коштів під час воєнного стану лише шістнадцятирічний хлопець. Інші фігуранти справи неповнолітні та малолітні, тому їм підозри не оголошували. Як і їхнім батькам, оскільки кримінальне законодавство України передбачає індивідуальну відповідальність.